Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Приєднуйтесь, робіть собі чай, каву, щось таке солоденьке беріть, тому що сьогодні ми будемо робити макіяж новинками. Це такий, знаєте, дуже освіжаючий літньо, мабуть, весняний макіяж, його так можна назвати. У мене дуже класний сьогодні настрій, і я маю надію, що у вас також. Я буду, відповідно, показувати продукти, як вони себе поводять на шкірі, які вони в дії, ну і тощо. Сьогодні таке максимально макіяжне відео. Друзі, ну що, я не вірю своєму щастю, що я нарешті змогла присісти і почати знімати це відео. Давайте почнемо з того, що я, по-перше, я вже нанесла свій ес пе еф, сьогодні він в мене був ось таким, я його обожнюю. А далі я буду зверху наносити ось таку базу матуючу, це база від Eisenberg, це вже в мене залишки бази. А, вона матуюча і вона розгладжує пори. Звичайно, я розумію, що, мабуть, цей бренд ще не вийшов остаточно з ринку однієї дуже цікавої країни, але а, я просто хочу його добити, скажімо так, і більше до нього не повертатися. А, в принципі, база вже не має значення, просто мені хочеться трошки матувати свою шкіру і зробити її більш однорідною. До речі, вже пройшло два тижні з того моменту, як я зробила собі а, ботокс у міжбрів'я. Я насправді дуже задоволена, як він виглядає. А, мені дуже подобається ефект, дуже натуральний, дуже класний. Я думаю, наступного разу я зроблю ще декілька ін'єкцій в інші місця і е, вже не буду так боятися. Так, дівчатка, дивіться, далі я буду наносити тон. Це в мене також новинка, це L'Oreal True Match Nude а, з сироваткою а, на основі гіалуронової кислоти. І це в мене дуже світлий колір нуль п'ять два. Про L'Oreal я розумію, що це також досить болісна тема для українців, тому що я все ніяк не можу зрозуміти, вони вийшли з ринку Росії або вони ще там лишилися, тому що я дивилася декілька оглядів, і хтось із дівчат, наприклад, каже, що там продаються лише залишки косметики, яка була привезена до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Інші кажуть, що навпаки, все там, все там є і все туди заїжджає, тому, будь ласка, напишіть мені, хто в курсі, через те, що я не завжди слідкую за усіма новинами. L'Oreal мені подобається, але я розумію, що ну, якщо така ситуація, то <laughs> ну, я просто використаю цей тон і е, на цьому дякую. Але тон насправді мені подобається, тому що я його купувала спеціально для... Дивіться, я його наношу пальчиками. Я його купувала спеціально для таких дуже легесеньких мейків, для того, щоб е, він виглядав природньо, тому що я дуже стомилася від а, свого Estée Lauder за зиму, і мені тепер хочеться чогось такого легесенького. Я в основному або використовую тон від Шарлотти, або щось на кшталт цього, або навпаки взагалі не фарбую обличчя, тому що а, ну, <laughs> інколи навіть консилера мені вистачає. Ось так він наноситься, я маю надію, що його видно на камері. У мене сьогодні, бачите, сонячне світло. Я не використовую ніякого штучного світла через те, що хочеться, щоб картинка була максимально гарною і не було ніяких пересвітів. Ну, ось так він легесенько ліг на шкіру. Ось так він виглядає, зволожує шкіру, шкіра така дуже натуральна. Слухайте, в мене цей чубчик, він ніяк не може відрости. Так, ну що, будемо далі наносити вже консилер. А, бачите, єдине, що він не перекрив а, висипання. Далі я просто обожнюю ось цей консилер від Maybelline. Колір у мене нуль п'ять, але, дівчата, дивіться, я так розумію, що в кожній країні буде свій відповідний номер. Я не знаю чому, але просто шукайте консилер з рожевим підтоном. Це робиться для того, щоб скрити усі набряки або а, затемнення, або кола під очима. Виглядає більш а, натурально, аніж, скажімо так, білий консилер або якийсь там інший. А, і я думаю, що я не єдина така жертва Тіктоку, яка повелася на цей трюк. Але мені дуже подобається, дивіться, його навіть не помітно на шкірі. Ну, тобто рожевий та він у, у пляшечці, але на шкірі я не бачу, щоб він був такий прям рожевий. Беру такий пензлик і легесенько його починаю тушувати. Не беру багато через те, що цей консилер дуже плотний, але він класно все перекриває, тому їм краще не перебарщувати і наносити його потрошку і контролювати саме нанесення. Далі, ось для цього він мені класно знадобиться. А зараз перекрию прищик, бачите, його майже вже і непомітно. Класно все перекриває і виглядає також свіженько. Єдине, що він може ось тут збиратися у зморшки, тому я би радила вам його тушувати так, щоб його не було помітно. Бо він зараза як збереться, то потім і не прибереш його. Далі ще одна новинка і продукт, який я просто обожнюю, але в мене до нього є дійсно претензії. Це Charlotte tilbury і це uh, Easy Contour, uh, Contour Face, Contour Wand і серія голлівудська, яка для контурування, там в неї є ще хайлайтери, рум'яна і все таке інше. Класний продукт, мені дуже подобається, дуже вдалий колір. До речі, в мене колір uh, Pale, Най, о, перепрошую, я вже на норвезькій розмовляю, а Fair Medium. Він дуже класно виглядає, дивіться, він такий, ну, правильний коричневий колір. Бачите, я не видавлюю дуже багато продукту через те, що його потім просто буде нереально розтушувати. І він ще, зараза, постійно проливається, якщо його не закрити, не закрутити ось тут. І ще проблема полягає в тому, що його тут всього лише пів пляшечки. Ну, тобто я не розумію, для чого Шарлотта постійно е, економить на <laughs> своїх продуктах. Я, звичайно ж, її обожнюю, але я не розумію. І це стосується також і рум'ян, тому що продукту там майже немає. Просто його постійно приходиться видавлювати, виштовхувати. Ну, блін, це якась, якась фігня неправильна. І зараз я візьму якийсь пензлик і, мабуть, що візьму той, яким я тушувала, або якийсь, якийсь інший, а для того, щоб усе це розтушувати правильно. Дивіться, він дуже пігментований, я зараз собі просто пляму ще можу тут зробити. Тому я зазвичай тушую це або б'юті-блендером, або, або залишками від тонального, якщо в мене лишився пензлик. І ось таким чином він класно все нам контурує. Витримала і вирішила цього разу просто е, ще нанести трошки ось такого спрейчику від е, мак. Це фіксуючий спрей. Беру пензлик, у мене лишився пензлик від е, попереднього нанесення тону. І саме такий пензлик і класно буде все тушувати, тому що якщо це робити чимось чистим, це буде повільно і це буде не те, що мені потрібно. Таким чином я швидесенько його розтушую. І ще один момент, цей контуринг може робити плями, тому потрібно працювати швидко і бажано із вологими текстурами, тобто зверху ще чимось попшикати. Я вже тут почала оформлювати свої брови. Нанесла спочатку трошки ось цього продукту. Це, до речі, продукт, який я вже неодноразово показувала. Це ось такий маркер від мак, але це не новиночка, тому я вирішила просто його, ну, нанести і потім вже вам розповісти про те, що я все ще ним користуюся, я його обожнюю. В нього такий, бачите, дуже класний натуральний колір, і я обов'язково його повторю, коли він скінчиться. А ще мені подобається оцей олівчик від Elf, а, через те, що він також дуже природньо виглядає на бровах. Зараз я розчешу свої брови і час вже наносити гель. Взагалі, ось влітку, восени мені хочеться максимально зафіксувати брови, тому що вони в мене виглядають просто, не знаю, якщо, якщо я їх взагалі не буду вкладати. Особливо коли літо. Зараз буду фіксувати усе спеціальним гелем. Він виглядає ось таким ось чином. Це аналог Anastasia Beverly Hills. Це такий віск, але дуже класний і дуже бюджетний віск від бренду. Це бренд Makeup Mekka, якщо взагалі він комусь відомий, тому що, мені здається, він а, продається тільки в Скандинавії, але дуже крутий, ви знаєте, раджу, якщо у вас є до нього доступ. Коштує він десь так два-три євро, але ефект дає просто максимально крутезний. І бровки виглядають дуже охайно і мені подобається. Бачите, як він все це нам вклав. Слухайте, у мене колись була така конкретна схема, коли я спочатку роблю брови, потім роблю обличчя, потім там тільки в кінці наношу рум'яна. А зараз я все роблю без якоїсь схеми. Так, далі, що я буду робити, це те, що я буду наносити ось такі рум'яшки, які я вже замазала тут від Шарлотти, це також новинка. Бачите, це типу якби рожевий колір, але він ніфіга не рожевий, він якийсь помаранчевий. Ну реально, я не розумію, чому фото на сайті не відповідають реальності. Це в мене якби дві претензії. Через те, що мало продукту і е, нереальні фото на сайті. Тобто вони реальні, але я так думаю, що там дуже багато фотошопу. Але продукт дуже крутий. І також, навіть незважаючи на те, що його тут дуже мало, що він дуже швидко <laughs> використовується, але він дає максимально крутий ефект. Я би, мабуть, ще взяла собі колір Pillow Talk, тому що, як на мене, він найвдаліший. Ну, бачите, ну, ну хіба це рожевий? Ось це рожевий, це не рожевий. Я хотіла саме рожевий. І він мені вийшов якимось таким помаранчевим. І дивіться, я би не радила вам брати дуже багато продукту через те, що та сама проблема, що і контуру, а, тому що його дуже важко нашаровувати, бо він занадто пігментований. Це вже якби максимум, що я можу зробити, це ось трошечки нанести, тому що я перший раз, коли його придбала, я собі нанесла таку пляму і така сиджу, тушую, вже там півгодини пройшло. А я така, знаєте, Барбі рожева. Я просто не знала, що робити, тому що він якби тушується і він застигає. І він просто не рухається протягом усього дня, він просто не рухається з обличчя. Тому я рахую, що це просто ідеальний продукт на літо, бо він має матовий фініш. Просто будьте в курсі, що ось, якщо будете купувати. Так, далі, ще одна у нас тут перлина нашого огляду – це Huda Beauty матова палетка у рожевому кольорі, і в мене вона називається Cool Matte Obsessions. Пам'ятаєте, вона випустила свої такі а, малесенькі дев'яточки ще десь так, ну я не знаю, років п'ять тому, і вони мали просто величезний успіх. Потім вона випускала такі якісь дуже шалені кольори, там типу рожевий, типу якийсь такий ем, смарагдовий, ну такі не дуже натуральні кольори. Тут вона все ж таки вирішила випустити Мені здається, вже давно, це просто я, знаєте, тільки прокинулася. А, е, руду палетку і ось таку рожеву. Рудих в мене дуже багато, тому не бачу сенсу купувати ще одну там сто двадцять п'яту коричневу палетку. Тому я взяла собі ось таку. Бачите, їй усього лише два тижні, але вона виглядає вже такою трошки стомленою через те, що я насправді дуже її обожнюю. Пігментація, кольори, передача, все просто ідеально, пакування просто на п'ятірку. Я в захваті. Насправді, якщо є можливість придбати, якщо у вас зелені очі, та й блакитні, в принципі, і карі очі, буде дуже класно виглядати. Але на зелених особливо. А, так, я, по-перше, беру ось такий колір, він такий рожевий, і наношу його на усе повіко. Я вже попередньо приготувала свої повіки до тіней, нанесла трошки консилеру. В принципі, влітку я не дуже люблю фарбуватися, але бувають такі дні, коли хочеться зробити якийсь освіжаючий макіяж, тому що ми всі дівчатка і хочемо гарно виглядати. Ось так виглядає цей колір, дуже натуральненько він ліг. Далі я беру ось цей колір, цей посередині. Він також такий, знаєте, рожево-сливовий. І трошечки додам його в складку нашого повіка. Я не буду робити якихось таких дуже складних мейків, просто хочу максимально свіжий лук для того, щоб собі подобатися. Так, далі я візьму ось цей колір, такий насичений, потемніше. Це, до речі, абсолютно матова палетка, якщо ви <laughs> ще не здогадалися. Мені, мабуть, все ж таки не вистачає якогось, знаєте, більш блискучого кольору, типу там білий, наприклад, якийсь колір, щоб нанести його на внутрішнє повіко. Але, ну, і так також непогано. Я ще дуже полюбляю робити цими тінями стрілку, таку тонесеньку стрілку, але сьогодні я просто зроблю щось на кшталт а, розтушованої стрілки. Так, який би колір мені ще взяти? Візьму ось цей, змішаю з цим, це більш такі коричневі кольори. І нанесу трошечки у складку повіка. Блін, зелені очі з ними просто мега освіжаючі. Одразу ж помітно, що в мене зелені очі.
Далі візьму ось такий тонесенький пензлик і візьму дуже темний колір бордо і зроблю тонесеньку стрілку. Не можу без стрілок. Це моє кохання, моя любов, як ви мене колись правильно виправили. Так, це моя любов. Бо коли робиш стрілки таким, типу, знаєте, насиченим кольором, не чорним, а можливо коричневим або а, фіолетовим, бо очі якось, вони виділяються, їх одразу помітно. Колір очей виділяється. Візьму пальчик і легесенько усе розтушую. Додам трохи у куточок. Я обожнюю таку техніку, тому що очі одразу витягуються. Майже непомітно, але дає дуже класний ефект. Багато не потрібно робити, але бачите, що вже очі візуально трошки такі, знаєте, як котячі. Так, далі візьму трошки хайлайтера. Це не новинка, але тим не менше я обожнюю цей продукт. Це Dior. Dior Skin Nude Air, це колір нуль нуль один. І нанесу його собі під брови. Блін, я обожнюю хайлайтери Dior, вони справді найкращі. Із усього, що я купувала колись, вони просто бомбові. Що, якби нам нанести трошки цього хайлайтера ще ось сюди? О, оце ідеально. І ось сюди, на центр повіка. Далі в мене в ход піде ось така туш, також Charlotte tilbury і також Pillow Talk. Ну, звичайно, в неї все Pillow Talk, тому що воно дуже класно продається. Я вже робила огляд косметички на весну і просто зараз демонструю все те, що я там показувала на своєму обличчі. Мені дуже подобається ця туш. В неї дуже класна така, знаєте, щіточка. І вона підходить, як на мій погляд, А якщо у вас середня довжина ваших вій, на дуже маленький, я не знаю, як вона підійде, тому що тут дуже така, знаєте, вибаглива щіточка. Нею потрібно вміти користуватися. Але якщо ти це зрозумієш і зрозумієш саму техніку, то проблеми питань не буде. Просто я роблю це якось так, ну тобто оцією плоскою стороною, і потім якби загинаю усе догори. Зараз в мене ефект ламінування майже, майже скінчився. Це я так бачу вже по своїх очах. І тим не менш, ця туш дуже класно справляється. Ну що, друзі, у нас лишилися ось такі олівчики. Слухайте, я їх просто обожнюю. Це все є. Це я, власне, сама купувала ці олівчики, настільки вони мені сподобалися. І я просто, я просто в захваті. Я настільки в захваті від того, що наші українські бренди можуть робити якісні продукти. У мене просто немає слів. Ось так виглядає упакування. Дуже, до речі, схоже на Huda Beauty, але ну, нічого поганого в цьому не бачу. <laughs> Тому що якість класна і кольори класні. Я вже робила невеличкий огляд в Reels, кому цікаво. Зараз я буду використовувати свій улюблений олівчик. Як мені здається, найвдаліший колір – це нуль два Nude. Він рожевий і він такий трохи прохолодний. І він мені зараз просто ідеально підходить під моє волосся, під мої очі, під цей мейк. І вони не гелеві, це єдине, що я хочу одразу ж заявити. Але я наношу їх на зволожені уста, ну, на гігієнічку, звичайно. Дивіться, який класний колір. Просто супер. Так і хочеться сказати, я тебе шукала усе життя. Взагалі ці уста – це просто якийсь космос. Номер нуль два ще раз. Хвилинка рекламної паузи. Ту-ту-ту-ту-ту, я це люблю. Друзі, я сподіваюся, що вам також видно ось цю красу. У мене райдуга в моїй кімнаті. Я рахую, що це дуже добрий знак. А далі у мене єдине, що лишається, це тільки припудрити обличчя. Я обожнюю ось цю рожеву пудру і ось цей трикутний спонж. Я просто не, не бачу свого життя без цих продуктів. Це також бренд Makeup Mekka. Така малесенька пудра, але дуже вдала. І наношу цю пудрочку під очі собі. Ось таким чином вона також дуже класно освіжає обличчя, а також на лоб.
І ось тут. Знаєте, дуже зручний цей спонж, тому що ним так круто користуватися, це швидко і це, знаєте, просто ефект фотошопу. І ось саме рожева пудра і рожевий консилер, вони роблять якраз таки ось цей освіжаючий ефект і цей трюк нібито від фотошопленого обличчя. Я рахую, що це просто, знаєте, той самий трюк, який реально змінив мій макіяж і моє життя. Далі буду все фіксувати ось таким спрейчиком від MAC. MAC плюс Fix. І, в принципі, все. Ось так буде виглядати мій макіяж. Так він виглядає ам, в останні, може, два-три тижні. І я рахую, що це просто ідеальний макіяж, коли на це є час, він освіжаючий, в міру яскравий, в міру такий жіночний. Мені подобається. Єдине, що лишається, це нанести ось такий парфюм від Каялі. І це остання їх версія цього парфюму. Це аромат фісташок, морозива, маршмеллоу. Дуже класний аромат. Я не одразу його зрозуміла, але зараз просто в мене пляшка просто кудись улітає, тому що я ним користуюся постійно, і мені здається, що за літо я ним все ж таки докористуюся. Бачите, вже дуже багато його наносила, тому що наношу і вранці, і ввечері, і в обід. Це такий освіжаючий аромат, і він ідеально підійде на спекотне літо. Він такий в міру солодкий, але все ж таки відчуваються оці горішки, відчувається якась гіркота, відчувається цукор, відчувається трошки ваніль, але не багато. Він такий, я навіть не знаю, з чим його порівняти, тому що в мене ніколи не було такого аромату. А, можливо, його можна порівняти також з Elizabeth Arden, але не дуже, тому що той більш такий, знаєте, ж прям чай-чай-чай, а це щось таке ах, хмаринкове, дуже приємне. Нанесу ще трошки. Єдине, що він не дуже стійкий, тому, ну, бачите, я дуже частенько ним користуюся. Ось, дівчатка, у мене було все. Я маю надію, що вам сподобався такий формат. Періодично буду робити такі огляди. А, пишіть свої побажання стосовно відео, що ви хочете, щоб я далі знімала. У мене є декілька планів, звичайно. Але також буду рада почути від вас якісь ідеї. Про влоги, звичайно, я знаю, але хочеться якось тримати баланс на своєму каналі. У мене було все на сьогодні. Я вас люблю, цілую і усім бажаю класного літа, класної весни і класного настрою, не зважаючи ні на що. Всім па-па!